Всім привіт! Сьогодні двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому такому невеличкому обзорчику електричний високорез Ryobi. Дивіться, йде такі упаковочні коробочки на сімсот п'ятдесят ватт, шина двадцять п'ять сантиметрів. Незамінна річ, хто має сад і город. Завдяки високорезу стоїм крепко на ногах, тобто на землі, не потрібно ніяких стремяночок. І приводимо свій сад в порядок. От двісті двадцять вольт дана моделька. Отакий от ремішок, друзі. І йде з трьох частин. От одна частинка. Уже зразу встановлена шина, цеп, чехольчик такий в наявності. Що ми ще маємо? Також є в наявності мастило для цепі сімдесят шість міліграм. І такий от шестигранничок в комплекті. Керівництво до експлуатації. Компанія Ryobi зарекомендувала себе з гарної сторони, тобто і ціна, і саме качество товара. Так що, друзі, в кого є сад і хочете привести його до ладу, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. І будете мати такого надійного помічника, щоб привести сад до порядку.
Друзі, всім мирного неба. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Дана моделька, забув сказати, вот, P R R сімсот п'ятдесят п'ять E. Вага три і дев'ять кілограма. Все от, друзі, на коробочки. Ціна на сайтах, друзі, одинакова. Як завжди повторюю, ми при можливості йдемо на уступки по ціні. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.